Добрий вечір. У нас на огляді партія четвертого туру командного чемпіонату Європи серед жінок, в якому Анна Ушеніна здобула дуже впевнену та важливу перемогу. Переходимо до самої партії. Білі спокійно розвиваються. Чорні намагаються одразу підірвати центр. Білі на це погоджуються та створюють чорним слабкості, а саме ізолятор на де п'ять. Вивели слона, вивели другого слона, і тут забирають слоном на де п'ять саме для того, щоб був ізольований пішак на де п'ять дуже слабким, і це буде головний об'єкт атаки в даній партії. Виходять одразу ферзь аш п'ять з темпом для того, щоб місце звільнити для тури. Чорні захищаються. Я вважаю, що вони тут трохи послабляють свого короля. І це не дуже на руку така структура при пішаку на еф п'ять та де п'ять. Дуже поганий буде слон на е шість. Одразу білі чіпляються за пішака де п'ять, чорні так розвиваються слон е шість, і слон виконує більшу функцію зараз пішака, ніж слона. Він просто підтримує структуру позаду. Слона один, ідея яка? Ми хочемо піти кінь е два та перейти, наприклад, в таку позицію, щоб наш кінь домінував над білополим слоном. Поставити його на де чотири, щоб був під контролем пункт еф чотири, і слон тут буде набагато гірше, ніж кінь. Тому чорні вирішили цьому запобігти і пішли слон це три. Ми забираємо, і наш слон тут дуже потужний на діагоналі а один аш вісім. Ставимо слона на де чотири, він тут багатофункціональний, і на а сім тисне, і на жі сім. Робимо профілактичний хід, зробили форточку. Не хочемо міняти другу пару тур, тому що нам це невигідно. Ми хочемо провести план а чотири а п'ять для того, щоб відкрити лінію А і, можливо, заїхати турою на а сім і створювати тиск на пункт жі сім. Відійшли ферзем, створили подвійний напад на де п'ять еф п'ять, трошки тиску. Чорні захищаються, ми проводимо свій план, як і хотіли, а чотири а п'ять. еф чотири вже чорні хочуть віддати матеріал заради того, щоб активізувалися їх фігури. Хоч щоб тура заграла, щоб слон якось почав дихати. Білі забирають і після таких обмінів нападають на мат в один хід. Чорним треба щось робити, вони вирішили міняти ферзів, намагаються максимально спростити позицію. Їм в ідеалі перейти в еншпіль з різнокольоровими слонами, навіть без пішака, це виглядало дуже схожим на нічию. Білі забирають і не беруть одразу на бе шість, а спочатку активізують максимально свої фігури з темпами. Заїхали турою на а сім. Тепер вони вже конвертують свою моральну перевагу в матеріальну, не міняються досі, тому що схоже все ж таки на нічию цей слоновий еншпіль. Чіпляються до слабкості на де п'ять.
Повернули туру на а сім знову з темпом. Повернули слона. Звільнили місце потенційно для того, щоб пішак вже йшов ферзі. Плюс причепилися до жэ сім. Пішли еф три, обмежили поле е чотири, щоб тура не стала, не нападала, так. Плюс зробили доріжку для короля. Пішов пішак. Його треба максимально активізувати, щоб він міг перетворитися на ферзя і створював нові загрози. Перевели туру, тура ще стала активнішою, тисне на жэ шість, обмежує короля, при якомусь випадку можна піти тура бе шість. Причепилися до де п'ять слабкості, пропонують нам обмін, дали шах. Не витрачаємо темпи просто так. Можна було піти одразу і передати хід, а ми спочатку даємо шах з темпом. Все робимо з темпом, намагаємося ходити з темпом. Підводимо короля. Якщо забирає слон бе п'ять, то ми спокійно виграємо слона за рахунок такої вилки. Чорні намагаються знову проявити якусь активність, скидують пішака, щоб з'явилися хоч якісь шанси на отримання. Нападають на жэ два. Кожен обмін вважають на свою користь. Тут же білі забирають другого пішака, чорні нападають на еф три, а білі спокійно захищають і на еф три, і на бе п'ять. У них вже два пішаки зайвих, і це вже буде легше вигравати. Поставили пішака на бе шість, для того, щоб його слон ніколи вже не забрав, і король був завжди прив'язаний до пункту бе сім, бе шість. Потроху насуваємось, просуваємо пішаків еф п'ять, жэ п'ять, щоб створювати другу слабкість. Забрали на проході, слон, щоб залишився в нас в грі. Загрожуємо вже піти слона сім. Суперниця це допускає. Сховали короля просто від шахів, і чорні вже вирішили не продовжувати боротьбу і здались.